Вітаю вас, діти, на занятті з малювання. Перед початком заняття пропоную вам пограти в гру «Відгадай жанр живопису». Ми з вами вже знайомились з різними видами живопису – натюрмортом, пейзажем та портретом. Зараз перед вами будуть з'являтися різні картини. Спробуйте назвати, до якого жанру живопису вони відносяться. Це пейзаж, а це натюрморт, портрет. А далі спробуйте самостійно, без підсказки. Молодці, діти, я впевнена, що ви впорались з завданням. А зараз погляньте на останній малюнок. Як ви гадаєте, до якого жанру живопису він відноситься? До портрету, пейзажу чи натюрморту? Діти, жанр живопису, присвячений зображенню тварин, називається анімалістичним, а художник, який малює тварин, анімалістом. Слово анімалістика прийшло к нам з Древньої Греції. Анімал у перекладі позначає тварина, анімалістика – зображення тварин. Художник-анімаліст у своїх роботах передає характерні рухи, пози тварин. Для цього він повинен добре знати особливості будови тіла тварини, характер його рухів. Сьогодні, діти, я пропоную вам стати художниками-анімалістами і спробувати намалювати тваринку. А яку тваринку ми з вами будемо малювати, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Отже, слухайте. Попід ліжко, у куточок покотивсь м'який клубочок. Та з'явились очки, ротик. Не клубочок це, а? Хто, діти? Так, котик. Сьогодні ми з вами спробуємо намалювати котика.